Привітки усім! От хочу вам засняти, яку я хочу. От це хотіла е, на мікрозелень цю свою купила насіння. Минулого року висаджувала е, мікрозелень, вона в мене гарно проросла, але в мене ще залишилося от таке от насіннячко. І я хочу вже не мікрозелень, а просто посадити їх в землю і будемо спостерігати, що з цього виросте. Отут тут є і амарант, і щавель, ну якби насіння для мікрозелені, і капуста, редиска, суміш салатів різна, гірчиця, рукола, люцерна. От такі от різні. Ще горошок, горошок я замочила ще, такий саме на мікрозелень. десять видів різної мікрозелені. О, тут написано його, до речі, що треба замочувати на декілька годин, на шість-вісім годин ці всі насінинки, але я так спробую, горошок то я замочила на пару годин, а ці спробую так висадити, зробити рядочки і посіяти. Зараз у нас двадцять восьме квітня. От вже тепла погода, двадцять градусів сьогодні взагалі. Холоди вроді би якби пройшли. І от, я думаю, висадити вже ці, посіяти такі насіннячки. От, і будемо далі спостерігати, що з цього вийде. Усім пока, дякую за підписку, коменти, вподобайки.